Добрий день.
Добрий, добрий.
Ми сьогодні будемо видавати вам машину.
Ну, звісно.
Що ти чувствуєш вообще від покупки машини з Америки? От именно по доставці. Все нормально? Після того, як ми купили машину. Як все пройшло?
Ну, по-перше, зараз я щасливий, зараз я ще сяду в неї, як поїду.
Да. Да.
Єдине, що була невелика затримка, коли ми були, по-моєму, в порту, там, в Х'юстоні чи де.
Да. Да.
Але нічого, я це сприйняв не як затримку, а як розтермінування додаткове. Так що, <laughs> да, так що все в порядку.
Трошечки, да? Трошечки добавили. Ні, ну все добре, машинка тут на місці. Ми бачимо перед собою клієнта і готовий автомобіль. У нас була єдина страшилка. Це те, що тут був дуже грязний салон.
Так, було жахіття.
Реально було жахіття. У нас про це є дуже, дуже багато відео. Но у нас, слава Богу, порядки, ребята, вообще, я не вірив, а наш клієнт, пан Олександр, вірив в те, що все буде в порядку.
Так, щось в мене була чуєчка, що все буде добре.
Тим більше нам треба було все зробити так, щоб дружина його була щаслива і щоб ми не попадали.
Звісно, навіть більш щаслива, ніж я. Це ж найголовніше.
<laughs> Ну, дивись, тігуанчик готовий. І що у нас саме головне? І ще. У нас були задні пошкодження, просто розібрана задня частина автомобіля повністю. І що у нас? У нас все готово.
Все готово.
У нас оригінальний бампер стоїть повністю, не Тайвань, ребята, яка там, а повністю готовий автомобіль. Які результати бачиш перед собою, задовільняють тебе, не задовільняють і так далі.
Так, звісно, задовольняє. Я вже готовий бути щасливим, як каже Артем.
Порядок? По бюджету попали, по всьому попали, машинка є.
Да.
Навіть я ось тільки що ще раз показував, це ми побачили після того, як відмили, що у нас бронепленочка є на автомобілі. І людина буде експлуатувати.
Щасливий.